Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Я звертаюся зараз до українських церков як очільник братства і мушу сказати вам, браття, що ми, особливо ви, не виконуємо своїх обов'язків перед Богом. Ми, всі християни України, саботуємо ці обов'язки і за це обов'язково будемо горіти в пеклі, якщо одразу ближчим часом не виправимося. І ці обов'язки полягають в тому, що ми відповідальні перед Богом за цей народ, за праведність цього народу, за його чистоту і, зрештою, за перемогу цього народу. Ми не випадково тут народилися і не випадково тут служимо. Це означає, що Бог поклав на нас місію, і Він спитає з нас на страшному суді: а чому ви не пасли вівці, які я вам довірив? Чому вони йшли в прірву? Чому ви віддали їх дияволу? Чому ви захотіли прийти сюди на поріг раю самі, а залишили своїх братів і сестер там, в лабетах гріха? І я не знаю, що ми будемо відповідати. В першу чергу ми маємо очистити весь народ, а почати обов'язково з Києва, тому що Київ – це ключ до всієї ситуації. Очистити весь народ від залишків єгипетського, тобто московицького рабства і від панування золотого тільця. Біблія чітко ставить перемогу в залежність від праведності і від чистоти, від впливів іноземних божків. Наш народ треба зробити праведним і захистити його від впливів чужих ідолів. І тоді він переможе. Почнемо з найпростішого, з Києва. Братство з нового року організує спільну дію всіх християн Києва по заміни Київської міської державної адміністрації на військову адміністрацію. Ви знаєте, що братство – це частина Вселенської церкви. На жаль, більша частина братства зараз перебуває на фронті, воює, і тут в Києві дуже мало наших братів і сестер, тому ми потребуємо серйозної допомоги всіх українських церков і розраховуємо на цю перемогу, і ми доб'ємо на цю допомогу і доб'ємося цієї допомоги. Київська міська державна адміністрація захищає і підтримує всі сліди єгипетського рабства на нашому народі.
на киянах. Це крім того, що вона безбожно краде і не хоче виділяти половину київського бюджету на підтримку фронту, що само по собі є підлістю. Я сьогодні в'їжджав в Київ через один із в'їздів і там бачу свіжо пофарбована, свіжо відремонтована, мабуть, нещодавно зроблена така зірка Героя Радянського Союзу з написом «Київ – город-герой». Ні, там написано «Місто-герой». Місто у нас середнього роду, місто. У нас не може бути місто-герой, як не може бути жінка-герой. У нас може бути героїчна жінка, у нас може бути героїчне місто, наприклад. До чого тут зірка Героя Радянського Союзу? Де хрест? Навіщо нам оці радянські слогани? Навіщо нам оця радянська ностальгія? За гроші київського міського бюджету. Більшість населення Києва – християни. Чому вони мають хавати оцю радянську символіку? Навіщо ви їх мажете єгипетським навозом? Навіщо ви їх плямуєте плямами московицького лайна по сьогоднішній день? Київська міська державна адміністрація досі сприяє огідним лицемірам з УПЦ ФСБ. Лицеміри – найгірші вороги церкви. УПЦ ФСБ не тільки ворог нації, це ворог Вселенської церкви за фактом свого лицемірства. Безліч київського комунального майна і київської землі в безкоштовному користуванні в УПЦ ФСБ. Процес відбору досі не почався. Ми маємо допомогти відібрати. І ми розуміємо, що це неможливо буде зробити до тих пір, поки військова адміністрація не замінить Київську міську державну адміністрацію. Це потворне дітище недоліків української конституції. Оцей парк слави з радянськими символами, з так званим вічним вогнем, який символізує пекельне вогнище, яке ви готуєте всім киянам. Музей оцього нескінченного Булгакова і пам'ятник Булгакова, і цей музей утримується за гроші платників податків із Києва. І багато цих платників податків, багато киян втратили своїх дітей на війні за останні 2 роки. І от ви за зібрані з них кошти берете і утримаєте музей українофоба Булгакова. Тому що він є одним з символів Росії, яка нас вбиває. Відволічуся, згадав, як свого часу вперше дізнався про існування братів Кличків. Це була середина 90-х, і ми йшли з Петром Хмаруком і зустріли Рибку. Рибка – один з київських бригадних пап. На той час він якраз вийшов з Слідчого ізолятора номер 13, в народі відомий як Лук'янівська тюрма. Відсидів там кілька місяців, там підкачався, показував нам свої м'язи. Такий був цікавий, веселий хлопець і дуже невеличкого зросту. І ми зайшли чомусь по дорозі до Свєти Пулі. Оця от Світлана Пуля, це жінка була легендарної особистості, такий був Пуля, який на самому початку 90-х, власне кажучи, і почав оцей київський бандитський рух. Прожив він недовго, збила його автівка, вірніше, його автівка врізалася в той самий КАМАЗ, в який врізалися подалі автівки і інших діячів, і бандитів, і навіть Чорновола на тій самій Бориспільській трасі. Там оцей, от, скажімо, мандрівний КАМАЗ на тій самій трасі, і об нього лупанулося чоловік 10, які заважали Міністерству внутрішніх справ, чи СБУ, чи тодішній владі. І першим був Рибка із них. І не Пуля, я вибачаюсь, і першим був Пуля із них. І от ми зайшли до його вдови потеревенити, і там якраз йшла трансляція Олімпійських ігор, і Кличко вів бій, і Рибка каже: оце мій хлопець, я їх послав туди. Платив вони зі мною. А потім, як завжди буває, достойні люди гинуть, а ті, хто у них в услуженні, принеси, подай, оці виходять, піднімаються на поверхню. Отак от піднялися брати Клички після того, як загинув Рибка, отак піднявся Ахметов після того, як загинув Ахат Брагін, та і багато, і багато інших. Оця огидна київська корупція, постійні корупційні скандали з приводу комунальних підприємств. Ну, ми розуміємо, що, наприклад, Київгаз, ну, там годується, може, і не Кличко, там умовний Татаров. Але от з усіх інших Кличко, і ви вірите, що директори цих комунальних підприємств можуть красти і не ділитися з Кличком? По природі київської влади це неможливо в принципі. Ви скажете, от ви наїжджаєте на Кличка, а не на Зеленського. У нас корінь всіх бід – це насправді Зеленський, а Кличко так, на третіх ролях. Скажу, що ви не зовсім маєте рацію. І ось чому. Тому що ми, християни, маємо виходити з практичності.
Свого часу був такий воєнний льотчик і психіатр Кемпінський. Він написав цікаву книжечку про природу шизофренії. Він сказав, що шизофренік, казав він, я сам не фахівець в шизофренії і не фахівець в психіатрії, тому кажу те, що казав цей достатньо відомий в світі психіатр, науковець. Він каже, що дивіться, шизофренік, він не позбавлений логіки. Просто ця логіка спрямована не туди. І наводив приклад цей Кемпінський Мойсеєвих таблиць. Каже, що на Синайській горі, як ми читаємо в П'ятикнижжі, Бог дав скрижалі. Він частину скрижалів, ліва частина скрижалів – це заповіді, які стосуються Господа. А права частина – це заповіді практичні, які стосуються людини. Це для того, щоб спільнота могла нормально існувати і не з'їсти одне одного там всередині. Він каже, шизофренік – це той, хто бачить тільки ліву частину скрижалів. Його голова в хмарах, каже він. Так от я вам скажу, що християнський святий завжди дуже практична людина. Його голова в хмарах у християнського святого, але ноги його завжди міцно стоять на землі, як у матері Терезії. Всі помисли були до Бога, до неба, але вона була надзвичайно практичною людиною. І саме завдяки значною мірою, завдяки цьому зуміла зробити так багато дивовижних подвигів віри, тому що кожен її день був наповнений вирішенням дуже конкретних і практичних проблем, пов'язаних з сиротами, з нещасними вмираючими, з каліками, і все це утримання величезної системи оцих притулків – це дуже велика практична робота, яку вона тягнула. Її ноги дуже міцно стояли на землі, наші ноги мають міцно стояти на землі. І ми, християни, маємо бути в 100 разів практичнішими, ніж оці нещасні язичники, яких ми іще не привели до Господа. Наш брат Юрій Бірюченко поділився зі мною сьогодні. Він якраз читає книжку одного польського автора Владислава Сержика про Хмельниччину. І там цей автор в подробицях розбирає ситуацію в козацькому таборі під Берестечком. Козацький табір в облозі польських військ.
І поляки не можуть здійснити штурму, тому що табір непогано укріплений, і там багато припасів, можна дуже довго триматися. Але, як завжди у нас, в таборі починається смута. І чорнота, ця от сірома, рядове козацтво починає ополчатися на своїх керівників, на старшину. Ясно, що є ідеал Хмельницький, Залужний, але він там десь з татарами, його тут нема зараз. А от їхні керівники отут от зараз перед ними. І вони, мабуть, корупціонери. І, звісно, вони корупціонери, ясно, козацька старшина, само собою, корупціонери, і, само собою, негідники, і, само собою, обдурюють всіх при поділі здобичі, і часто приймають нераціональні рішення. І, коротше кажучи, все це сипеться, і величезна кількість жертв під Берестечком, і цей страшний розгром під Берестечком, це не тому, що поляки такі сильні, це тому, що наша козацька маса свою старшину ненавидить більше, ніж поляків. І ще раз, я думаю, що старшина справді була погана, але краще б їм було би в цей момент не бунтувати. От краще б українцям зараз на певний час змиритися з всіма гідотними недоліками нашого вищого державного керівництва. У нас є кого рвати тут внизу. Кличків різноманітних нам тут достатньо для того, щоб на них виміщати, їх рвати. Наведу ще один приклад. Подивіться мемуар Бісмарка. 1848 рік, революція в усій Європі, в тому числі в Пруському королівстві, в усіх німецьких землях, в усіх німецьких державах, їх багато. І одним з гасел цієї революції в німецьких державах є створення єдиної Німеччини. Але Бісмарк, і це дуже добре видно по його мемуарах, який потім, власне кажучи, і об'єднав цю Німеччину, він дуже добре розумів, що оця от вся наволоч, яка там бунтує зараз, влаштовує франкфуртські сейми, намагаються там домовитися про єдину Німеччину, і навіть вони мрійники, серед них є і шахраї, але є і чисті серцем ідіоти, що от вони намагаються повалити владу і за рахунок цього об'єднати Німеччину в обличчі дуже серйозних сусідів. Цих сусідів, які мріють порвати цю саму Німеччину, і неодноразово це вже робили і мають намір зробити це знову. І він не виступає проти короля Прусії, який є слабкою людиною.
Можливо, корумпованою, дуже недосконалою, судячи з мемуару Бісмарка. Ні. Він впливає на цього короля через свою службу цьому королю. Його меседж до всіх цих революціонерів і оцих делегатів Франкфуртського сейму, всіх він каже, що на жодних сеймах через жодні революції не досягаються, не творяться імперії. Ви всі станете єдиною Німеччиною, Германською імперією після того, як підкоритесь пруському королю. Після того, як вас фактично, по факту завоює Пруссія. І німці стали єдиною нацією, німці стали Германською імперією не на Франкфуртському сеймі, де зібралися оці всі бунтівники, а в Версалі під Парижем, після того, як вони покарали Австро-Угорщину, після того, як вони покарали Данію, і після того, як вони перемогли Францію у франко-пруській війні. Тоді там, у Версалі, була проголошена Германська імперія. Бісмарк був сильною особистістю, а королі, яким він служив, були слабкими особистостями, принаймні значно слабшими, ніж він. Але він розумів цінність центральної влади в часи війни, в часи великої смути і в часи великих зовнішніх небезпек. Він розумів, що навіть слабка центральна влада має бути підтримана перед цими небезпеками. А кого рвати є. Вони завжди є внизу, і на них ми і повинні зосередитися, на різноманітних кличках. На цьому місці маю нагадати вам, що 26 грудня, уже за кілька днів, буде вистава «Після» в Культ-театрі в Києві. Квитками можна поцікавитися в описі під відео. І це важливо, це дуже християнська вистава, нам, християнам, це потрібно. Скажімо, якісний християнський контент нам потрібен на сьогоднішній день. Це вистава про те, що все життя людини – це передмова, лише передмова до найважливішого, а найважливіше стається з нею після смерті. А вже завтра в 14-й годині, там же в Культ-театрі, за адресою Євгена Чикаленка, 14, зустріч з Іриною Фаріон і презентація її нової філологічної праці. В наступному році ми маємо добити, скажімо, і таких от людей, ну, в фігуральному смислі добити, само собою, скажімо так, добитися покарання по закону таких людей, як Тимошенко, який очолює Київську консерваторію, наприклад. Ви знаєте, що цей суб'єкт тримається за назву імені Чайковського. Тобто він хоче, щоб одним з імен Росії називалася Київська консерваторія. Клейміть, так би мовити, випускних ж в дипломах це написано, розумієте? У наших дітей в дипломах пишеться імені Чайковського. І він хизується цим. Як і вся оця вата, він дуже нечистоплотна людина. Насправді, як з'ясувалося, він збрехав. І працював він тільки 5 років, 10 місяців і 28 днів на цих посадах. Згідно цієї ж брехливої довідки, яку він надав під час виборів ректора, він з 01.03.2007 року працював старшим викладачем кафедри культурології та інноваційних культурно-мистецьких технологій на чверть ставки за сумісництвом. І це була абсолютна брехня, бо на той час він мав лише диплом магістра економіки університету за спеціальністю фінанси і кредит по програмі «Банківська справа». Це унеможливлює наукову роботу у сфері культури. Ну, тобто він шахрай. Ми будемо ще оголошувати і публікувати багато його шахрайських речей. Ми, скажімо так, от доможемося зняття його з посади, спробуємо все-таки, щоб ця людина сіла. І, само собою, щоб ближчим часом ця консерваторія стала, чи музична академія носила ім'я Леонтовича, Веделя або Бортнянського, або когось із великих українських композиторів. Ці символічні речі дуже важливі. Війни ведуться не тільки за ресурси і території, війни ведуться за святині і символи. Дуже багато країн ведуть війни собі у збиток, вони не набувають ресурсів і територій нових. Символи мають першостатейне значення не тільки для Московії огідної, з її чорною символікою, навіть для Сполучених Штатів. Ворожі символи мають бути знищені, не має бути ніяких чайковських, тому що це символічно для них. Не може бути ніяких пушкінських вулиць у нас. Не може не бути ніяких олександрівських лікарень. Одна з центральних лікарень в Києві, муніципальна лікарня Олександрівська, імені государя імператора Олександра III. Антиукраїнський такий діяч, абсолютна потвора, і оце залежить виключно від Кличка. Але Кличко вчепився зубами, він хоче, щоб вона називалася імені государя імператора Олександра III, Олександровська лікарня, щоб вона обов'язково була саме такою, так само, як він зубами вчепився за Булгакова, тому що він сам по собі вата.
Тому що ця людина очікує, коли прийдуть окупанти. Якщо у вас є інше пояснення його діям, напишіть нам в коментарях. Нам буде цікаво ознайомитися з вашою точкою зору. Ми любимо всяку екзотику, екзотичні думки. В Києві повно всяких русскоязычных YouTube-студій, які пропагують тут всяких хороших русських, тягнуть їх в український YouTube, і з цим так само треба розібратися. От все це потрібно, щоб воно зникло. Це треба очистити від всього цього. Це шкідливо і не потрібно. І цим маємо займатися ми, тому що жодна СБУ і жодна державна влада цього не зробить. Це справа широких кіл християнської громадськості, саме християнської. Тому що ніякі цивільні особи, ніякі язичники, ніякі люди з широкими поглядами цього не зроблять. Це можна зробити тільки на доброму християнському фанатизмі, тільки на християнській ідеї. Якщо ми зрозуміємо, що це практичні справи нашої віри, ми маємо очистити, і ще раз, ми маємо очистити наш народ від всіх слідів єгипетсько-московського рабства і захистити його від розкрадання цими всякими потворами. Національне агентство з питань запобігання корупції заявило, що воно залучає штучний інтелект для перевірки декларацій держслужбовців. Вони знущаються, ці добрі люди. Хай би залучали нас. Ви маєте залучати церкву, скажімо, братство для перевірки цих декларацій. Все буде значно швидше. Ви залучаєте штучний інтелект. Нещодавно відбулися, так би мовити, змагання. Порівняли цей штучний інтелект, на основі якого працює чат GPT, і оцю китайську версію штучного інтелекту. Виявилося, що оцей штучний інтелект чату GPT, він сильно відстає по ряду інформації. Він не може підтягувати інформацію, скажімо, пізніше, ніж річної давності, тільки раніше, ніж річної давності. Натомість, а китайський може, натомість китайський штучний інтелект зависає, не дає відповіді, коли його питають, наприклад, про події на Майдані Тяньаньминь чи про оцього от колишнього недавнього міністра оборони, який зник, а потім десь там його упакували китайці. Тобто китайський штучний інтелект працює на ЦК КПК, а європейський штучний інтелект, мабуть, працює на політкоректних маніхеїв і взагалі намагається не поміщати все, що робилося за останні 365 днів.
Я абсолютно переконаний, що штучний інтелект Національного агентства з питань запобігання корупції нічого не знає ні про корупцію, ні про корупціонерів, ні про те, що вони робили за останні 150 років. Свого часу, коли Мойсей після недовгої відсутності на Синайській горі вернувся в табір у цих от євреїв і з жахом побачив, що поки він був відсутній і спілкувався з Всевишнім, вони встигли спорудити золотого тільця і тепер йому поклоняються, він перекрив входи в цей табір, підтягнув левітів і влаштував геноцид. 4000 євреїв було за це діло вбито одразу. Так потрібно боротися з поклонінням золотому тільцю, так потрібно боротися з корупцією. Але це має робити колективний Мойсей, це мають робити новітні левіти, це має робити церква. Церква поки що слабкувата для такого роду дій, для, скажімо, прямої дії на швидкоруч, але ми маємо до цього дозріти, і дозріти ми маємо вже в найближчий час. Дуже швидко все це треба зробити, тому що ми відповідальні за цей народ. Ми повинні захистити його від хижих вовків. Цю отару Господню ми повинні проводити цим народом. Насправді, ми повинні бути дороговказом, а поки що церкви займаються чим завгодно, тільки не виконанням своєї прямої функції. Багато хто займається якоюсь там потрошки благодійністю, хтось рятує якихось наркоманів, алкоголіків, і це дуже добре, це все чудово. Але щойно церква забуває про свою велику місію в світі, вона перестає бути церквою. Щойно церква забуває про це, вона стає просто благодійним товариством в кращому випадку, а взагалі зграйкою шахраїв і негідників, лицемірів. От ми не маємо бути такими. Ми маємо здійснювати свій чин в ім'я великої місії. Ми внесемо велику відповідальність, перед нами велике завдання, і у нас дуже мало часу на те, щоб їх виконати. Ми згодом продовжимо цю тему. Якщо ви хочете приєднатися до цієї діяльності, або принаймні просто поспілкуватися з братством на цю тему, навіть якщо ви належите до якихось там різних конфесій, неважливо, до яких конфесій ви належите, то братство буде в найближчої неділі в 16-й годині почне святкувати Різдво на Євгена Чикаленка 14. Там, звісно, буде літургія, служіння різдвяне, але і просто буде спілкування за кутею, так що підтягуйтеся і на цю тему поспілкуємося. Але незалежно від вашої участі чи вашої неучасті, цей чин нами буде здійснений. Якщо Бог за нас, то хто може бути проти? І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре, християнське амінь. І пам'ятайте, Путін любить Кличка. Можливо, і Кличко любить Путіна.